Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і я можу виглядати доволі сонною. Якось останнім часом я себе не дуже добре почуваю, в мене анемія, це дефіцит заліза. Коротше, я вже четвертий місяць не можу підняти свій показник і, коротше, не можу виспатись нормально. Ніби висипаюсь, але прокинутись не можу. Тому ось так я виглядаю на пів дванадцяту дня. Зазвичай я знімаю під вечір, тут треба зняти зранку, тому що вчора себе погано почувала, тому якщо <laughs> ви поставите цьому відео лайкосик чи напишете будь-який коментар, будь-яка активність, мені буде дуже приємно, тому що дійсно багато сил йде на те, щоб зняти сьогодні це відео. Я покажу вам свої плани. Боже, яке воно все важке. І дуже надіюсь, що зйомка цього відео підніме мені настрій, і мені навіть байдуже, що в мене відкрите вікно, і вам може бути чутно. Багато сил іде, в принципі, на створення контенту, і я не те, що вигріла, в мене немає сил, тому що немає заліза в організмі нормально. При нормальному показнику тридцять п'ять в мене дев'ять-десять. дев'ять? десять? Коротше. Але почати я хочу не з планів, а з розпаковки, тому що тут також є книжечки, які я постараюсь прочитати восени. Дуже хочеться, тому що осінь – це моя улюблена пора року, і трішки настрій в мене буде пригати. Давайте розпочнемо з неї, тому що тут такі книжки, які я чекала, чекала, чекала. Це співпраця з... Оп! Співпраця з Віватом. Вони мені написали, адже авторка однієї книжки а, захотіла надіслати цю книгу саме мені на огляд, і ну, це дуже-дуже приємно. Зараз все розпакую. В цих коробках, до речі, я відправляю пізніше книжечки. Так, давайте почнемо. А, і, до речі, мені ж написали і сказали, що ти можеш вибрати також бажанки, які хочеш. Я вибрала одну дуже-дуже бажану, але давайте розпочнемо з іншої. Віднайдена історія вина в Україні двадцять дев'ять століть від авторки Анни Євгенії Янченко. Я надію, що я дуже правильно назвала книжку і саму авторку. Отака прекрасна штучка приїхала до мене зараз, я ще її не дивилася. Тут білий папір і дуже гарна книжка оздоблена з такими малюночками. І сама вона по собі, мені здається, просто... Ой, тут карта, про який регіон України ми будемо говорити, частина п'ята, дванадцяте-чотирнадцяте століття, дегустація короля Данила та хана Батия, виноградство, виноградарство, вибачте, на Закарпатті, розвинені виноградники з водогонами та нестримна кераміка генуезьких колоній. Нічого собі. В книзі дуже багато Я так розумію, що це... Так, це джерела. Ось це все джерела, і при цьому вони маленькими літерами. Коротше, вау! Для мене, до речі, дуже великий показник, яка обширна ось ця частина джерел, чи посилань, чи різних зносок. Для мене це дуже важливо. Тому, в принципі, для мене важливо це з якого боку, адже авторка чи автор, автори, в принципі, дуже скрупульозно та ретельно підходять до того, як підбирати літературу, на яку опиратися, от, і писати свій твір. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю, тому що інколи навіть я не розумію, що я сьогодні говорю. Вона, до речі, не форматна, тому прочитаю і все вам розповім. І, до речі, я так чекала цю книжку, що я навіть забула, що вона в цій посилці була, але пізніше, коли нагадала, то чекала її з неймовірною силою. Це пісні Ахіла. І, до речі, цю книжечку я візьму, аби виконати одне з умов бінго, в якому я приймаю участь від ам, авторки каналу Маруся. Вона створила в інстаграм-сторінці. Ця книжка дуже класно підійде під пункт «Перечитати улюблену історію». Я вже слухала колись пісню Ахіла в аудіоформаті, і тепер нарешті вона вийшла українською, і я її, як, звісно ж, прочитаю. Клас. Цирцею я прочитала одразу. Ой, вона така, невеликі літери. І чотириста, майже чотириста сторінок, триста шістдесят. Щастя, повні штанята. Тут у нас про Ахіллеса. Але все буде від героя Патрокла, здається. Це його супутник, це його друг, це його товариш, і інколи їм навіть приписували певні романтичні стосунки. В принципі, я ну, не те, що люблю, просто окей, нехай буде, я не проти. І, в принципі, я знаю, про що сюжет, і дуже добре його пам'ятаю. Я слухала цю книжку, здається, в двадцять першому чи в двадцятому році, не пам'ятаю, здається, в двадцять першому. Тому дуже хочу її перечитати, і вона дуже класно підійде до книжкового бінго. І давайте перейдемо до тих книг, які я сьогодні зібрала вам показати. Тут, до речі, дуже багато буде книг. Тут в основному будуть книги, які я підбирала до бінго, але також я робила знижку на те, що все ж таки певні книги я буду купувати восени і буду також їх читати одразу. І також хочу сказати, що от у мене є Аркан вовків, я дуже хотіла в старому оздобленні, але так як ціни гнуть просто нереальні на о ел ікс, я вирішила купити в перевиданні, і воно мені подобається навіть чимось більше. Одразу хочу сказати, що на цю історію буде читацький щоденник. Я надію, що через декілька неділь я вже почала читати. От моя відміточка, в принципі, в мене сто сорок сторінок з п'ятсот двадцяти, десь так, і книга виглядає просто нереально, і, чесно кажучи, я не можу від неї відлипнути. Вчора я прочитала більше ста сторінок просто за один присіст, і це кайф. Просто тут про скажімо так, добу після Козачої, здається. тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, землі українського гетьманату, незалежної держави від часів Богдана Хмельницького. І в нас є головний герой, який вступає до лав ордену і хоче бути характерником. Пізніше він приймає присягу, і от далі відбуваються певні пригоди. Тут є вільні вовки, тут є зграя, яка проти цих вільних вовків, коротше, і тут є перевертні. Це така певна українська міфологія, вплетена в фентезі. Дуже-дуже цікаво. Чесно кажучи, я не очікувала, що мені настільки буде подобатись. Тому я на днях куплю зразу другу частину і з нетерпінням чекаю, коли В С Л перевидасть і третю. Це кайф. Якщо ви ще не звертали увагу на літопис Сірого ордену, будь ласка, ось ваш книгознак, але детальніше про все буду розповідати в читацькому щоденнику, тому чекайте, я вже почала його знімати. Далі книги, які я не знаю, чи прочитаю, але, в принципі, я їх собі відібрала, подивимось, як буде. Дуже давно в мене лежить ось ця штучка. Це «Знищення вампірів» від Південного книжкового клубу від Грейді Гендрікс. Я знаю, що від цієї авторки, чи це автор? Це він чи вона? Здається, все ж таки чоловік, але я можу помилятись, в мене є з цим проблемки. Коротше, я знаю, що недавно від В С Л вийшла книжка «Як продати будинок з привидами». Дуже хочу ту історію. Я чекаю, коли в мене буде натхнення на те, щоб її придбати ще з моменту анонсу. От тут в нас щось буде про вампірів і про книжковий клуб, який буде знищувати цих вампірів, чи щось таке, чи шукати. Книжка доволі таки об'ємна, в ній більше чотирьохсот сторінок, хоча я не очікувала. Але е, вона в мене як тільки вийшла, одразу я її придбала, двадцять четвертий рік, і дуже багато знаю позитивних відгуків. Я думаю, що на, е, в принципі, осінь це чудове чтиво. Я читець. Це чтиво, так, чудове чтиво, але єдине, що мене трішки бентежить, щоб не було душно <laughs> в цій книзі, тому що багато м, сторінок, і це доволі таки розважальна література, тому я не знаю, як буде, але подивимось. Далі я собі підібрала під пункт а, готичне фентезі ось цю штуку, але я взагалі не знаю, чи це фентезі. А, підкажіть мені, будь ласка, це «Будинок Старлінгів» від Алікс Герроу. Я купувала цю книжку на подарунок подрузі, пізніше так сталося, що ми більше не спілкувалися, не спілкуємось і навряд чи будемо, тому я цю книжку залишила в себе, в мене вона зі звичайним зрізом. Подивлюсь, можливо, я її прочитаю і Розкажу вам про свої враження. В неї такий фіолетовий зріз, вона дуже гарно оздоблена з такими пташечками, і в неї фіолетове лясе. Я дуже люблю фіолетовий, в принципі, не звертала увагу на цю книгу, але так як її придбала і вже не було куди дівати, то вирішила прочитати. Якщо ж не прочитається, то віддам на анхол, в принципі, нічого критичного в цьому не бачу. Це щось, мені взагалі сказали, що це в дусі Джейн Ейр та в дусі книжки «Моя кузина Рейчел». До речі, я, ту книжку я також хотіла, а, хотіла би взяти, але не знаю на який місяць. Коротше, подивлюсь. Тут під знаком питання та книжка в мене є в електронному форматі. Ось цю гарнесеньку переливашку також додаємо. Далі там є пунктик орієнтовно дев'ятсот сторінок. Я не знала, яку книжку взяти. Думала взяти «Обитель помаранчевого дерева», але, по-перше, це один з призів, тому я, певне, не буду поки, поки, по, не буду поки купувати глюк. А, ту книжку, подивлюсь, можливо, мені вдасться виграти. Дуже на це надіюсь і, в принципі, буду все для того робити. От, але там все одно немає вісімсот сторінок, немає дев'ятсот сторінок, тому я вирішила подивитися серед своїх товстунців, що ж є, і натрапила на «Шукачі мушель». Я думала ще взяти Кен Фоллетт та його «Стовпи землі», але там дуже дрібний шрифт, і там тисяча двісті сторінок, я розумію, що ну, я її не прочитаю. Там приблизно має бути по п'ять книг за місяць, якраз таки по книжковому челенджу. От, а я одну цю буду читати декілька неділь. Тому вирішила взяти «Шукачі мушель». Я не знаю, що чи, в принципі, я буду виконувати ось ці, якщо ви не знаєте, книжкове бінго – це е, такий ряд завдань, які тобі потрібно, які тобі потрібно виконувати і закривати або по горизонталі, або по вертикалі, або навхрест завдання і тим самим отримувати подарунки. І я не знаю ще, чи буде в мене взагалі виконано таке завдання, чи буде стрічка в мене готова там, де буде завдання на дев'ятсот сторінок, але я все ж таки вирішила, що добавлю плани «Шукачі мушель», тим паче, що хоч це і літня книжка, мені байдуже, я не дуже прив'язуюсь до сезонів. От, і тут, якщо в бінго будуть пункти, які пов'язані з осенню, це без питань, в мене все, ну, я підібрала ніби як плюс-мінус нормально, а тут немає прив'язки, в принципі, в цьому пункті до сезону, тим паче, що в нас така осінь, такий вересень, що двадцять сім градусів. От. І, до речі, тут крупний шрифт і дуже гарний заріз. Давно цю маю, давно маю цю книжечку на поличках. Я сьогодні дуже дивно структурую свої слова в речення. Надіюсь, що вам це не ріже вуха. Реально, мені трошки сьогодні мене плавить. Далі пунктик. Це в нас книга з жовто-гарячою обкладинкою, або я візьму цю книжку до м, пункту «Події відбуваються осінню». І це в нас «Мемуари лісу», друга книжка, я її минулого року не дочитала. Вирішила, що саме час, я тим паче ну, мала додати її в плани, і в мене з минулого року, до речі, тут є Листочок, який випав. Це таке певне посланнячко самій собі. От, і я її не дочитала, але буду читати заново, тим паче, що тут дуже великий шрифт, це ніби дитяча історія, але дуже комфортна і для дорослого прочитання, вона така багатогранна. І е, я забула, але бачила якось відгук, що тут є навіть в кінці е, справжня лісова кухня е, від Сильвестини, Сильвестини Лис. Ну, коротше, тут є ще декілька рецептів, і вони актуальні, і вони мають бути супер якраз на осінь. І мене, чесно кажучи, трішки останнім часом ем, підбиває на готовку, саме випічки. От не знаю, останнім часом я хочу експериментувати, при тому, що готувати я взагалі не люблю. Тому, можливо, спробуємо ще щось приготувати з цієї книжки. Третю частину я обов'язково куплю на днях і, можливо, взимку також прочитаю. Від першої я залишилась в захваті. Там також мемуари лісу, так і називається цикл, просто різні книги. Отут у нас щоденники Корнеліуса Лиса. Отак гарнесенько вона переливається і чудово підходить для пункту жовта гаряча обкладинка. Щось таке там, чи жовто-помаранчева, якось так. Далі книга, яку я придбала вживаною в Хмельницькому, але не знаю, чи буду читати, якщо чесно, це «Ніколи не бреши» від Фріди Макфаден. Чому я придбала, пізніше це на книжковий клуб Вівату. Чому я придбала, пізніше думаю, що я її не буду читати. По декількох пунктах. По-перше, я не дуже люблю трилери-детективи. Я купила її за половину вартості від нової. І, в принципі, можу за стільки ж її перепродати, це нічого страшного. Але дуже важливе те, що дату, яку вибрали на зустріч книжкового клубу, це середина тижня. І мені це максимально не підходить. А виходить так, що якщо я не буду на зустрічі, навіщо мені читати книжку, яку я, жанр якої я не дуже люблю? Тому, можливо, я пізніше її прочитаю, я подивлюсь, який рейтинг буде в нашому книжковому клубі на неї. Але, певне, цього місяця я пропущу зустріч. Хоча в мене був такий пунктик, щоб я не пропускала жодної зустрічі, але тут, якби це був вихідний, одне діло. Але коли це шоста година будня, ніби як після роботи, так, але після роботи я дуже хочу відпочивати. У мене і так зараз сил мало, і я поставила себе в пріоритет. Тому... Тим паче, що по марафону ця книжка мені взагалі нікуди не підходить, можливо, я її і продам за двісті гривень, за скільки і купила. Далі там є книжечка, там є пунктик прочитати книжку за день, і так як я зараз дуже повільно читаю, через те, що, по-перше, мені важко сфокусуватися, тому що я п'ю залізо і, відповідно, організм переналаштовується, і хоч це вже певний час я його п'ю, все одно дуже така динаміка дивна у показнику заліза, і, в принципі, отака книжка, мені здається, буде найкращим рішенням. У мене навіть погляд такий трішки розфокусований. Це в нас дитяча історія. Тут доволі таки крупний також шрифт, «Втрачена бібліотека» від Ребекки Стед та Венді Мас.
А, до речі, хто в нас перекладач? Перекладач в нас Тетяна Добрянська. Який гарний форзац. Попахує осінню, як на мене. Ну, осінь сто відсотків, тому що тут ще й жолуді. Так що я хочу додати цю книжку в плани і надію, що виконую. Тим паче, що тут є бібліотека, яка з'являється там якоїсь кожної ночі чи там через ніч. Ну, коротше, вночі з'являється бібліотека і а, чи то власник, чи то наглядач цієї бібліотеки рижий котик. Хто не знає, в мене є рижий котик, але він в мами. Я, на жаль, бачу його дуже-дуже, дуже рідко і дуже за ним сумую. Далі підпунктик книжка про відьом. Я вибрала ось цю штуку. По-перше, тому що я купила її в Марусі якраз таки. А, вона була вживана, вона була читана і вона була з певним дефектом, але Маруся продавала її за сто тридцять гривень, коли нова коштує там близько чотирьохсот. Я вирішила, що нічого страшного. Тут просто котик пригнув і трішечки порвався, порвалася сторіночка, не для слабо. Коротше, як, якщо вам важко дивитись, вибачте. Але я вирішила, що це не така сильна проблема, що книжка сто тридцять гривень, серйозно. Тим паче, що це відносна новинка від Віват на таємне товариство незвичайних відьом від Сангу Мандана. І я хотіла її, до речі, прочитати, тому що відгуки, ну, вісім з десяти це, як на мене, хороші відгуки. Переклад з англійської Тетяни Скрипник. Ось така класна штучка, і вона прекрасно сюди підходить. На бінго, яке, власне, керує, яким керує Маруся, я беру книжку, яку, яку купила в неї. І тим паче, що е, я, до речі, думала, що взяти Террі Пратчетта, тому що в мене лежить його початок циклу про відьом, відьмочка Тіфані, здається. А, от, але вирішила, що візьму все ж таки цю. Відносно новинка, чому ні? Чому б ні? триста тридцять сторінок. Іть. Вона якраз таки підходить мені на цей місяць, тому що я вибрала собі певні пунктики і поки що до цього йду. До речі, а Аркан вовків я взяла на пункт е, книжка українського автора. Ще потрібно знайти книжку української авторки. В мене є деякі, але я не хочу читати зараз кримський роман «За перекопом є земля». Поки що я поставила на паузу такі книги. Можливо, візьму Таталінту. Виходить в неба друга частина «Хранителі корони» фентезі. І це якраз таки українська авторка. Я дуже чекаю на цю книжку, можливо, вона встигне вийти в цьому місяці. І я її в наступному, мені на жовтень потрібно. Можливо, встигне вийти, і я її візьму. До пункту «Темна академія» Просто беззаперечно, без сумнівів, я вирішила поки що запланувати Вавилон. Я її хотіла прочитати в минулому місяці, в минулому році, осінню, не вийшло. І я хотіла її взяти в плани, і якраз бачу, що тут є пункт такий, і вирішила, чому б ні, тим паче, що зараз всі повертаються до цієї історії. З кольоровим зрізом знайти цю книжку зараз Unreal, і мені цю книжку колись подарували, тому от «Вавилон. Прихована історія» я буду читати. Цю книжку або дуже люблять, або не те, що ненавидять, а просто ні. Тут або повне попадання, або провтик, провал. Не те, що людина хотіла отримати. Тому подивимось, до речі, в неї дуже е, дрібний шрифт. Я таке не люблю. Тому що мій зір я бережу. В мене хороший зір сто відсотків. Я ним просто пишаюсь і намагаюсь ніяк його не перенапружувати. Тут п'ятсот вісімдесят сторінок дрібнесеньким шрифтом. І тут не так часто зустрічаються діалоги. Трясця. Ось так виглядає розворот. Ну, звісно, є відступи, але, ну, коротше, я дуже надіюсь, що мені вдасться прочитати її хоча б в цьому році. Так, стілець. Я дуже надіюсь, що мені вдасться прочитати хоча б в цьому році, але, ну, відгуки різняться, і мені цікаво самій прочитати і зрозуміти, що я хочу сказати про цю книжку. В принципі, я не хотіла багато планувати, я ще думала взяти «Чаклунство шипів» фентезі, але якось останнім часом а, відійшла від таких книг, і мені хочеться читати те, що тут і зараз. От просто захотіла це читати, взяла і прочитала. Все, це найкраще рішення. До речі, я також тут збоку відклала ще «Мемуари лісу», першу книжечку. Вона в мене е, в такому собі стані, тому що я її придбала вживаною. От саме тоді, коли мені приспічило, як то кажуть, прочитати її, вона зникла скрізь. Тому я купляла вживаною із таким трішечки поламаним корінцем. Про це автор, е, хто? Продавець про це не вказала, і я ще пізніше з нею виясняла, коротше, але книжкою залишилася задоволена, вона залишається в мене в колекції, тому що дуже хочу збирати цю серію. Це тетралогія, хто не знав, вона по місяцях. Літо, осінь, зима, і залишилось нас, щоб видали весну. Я вже собі відмітила її на GoodReads. Ось так. Дуже багато сил в мене пішло на зйомку цього відео, хоч я знімаю лише двадцять дві хвилини. Я дуже надіюсь, що вам воно сподобалося, що ви знайшли натхнення для себе.
Якщо так, будь ласка, не забувайте за активність, за пальчик вверх. Також підписуйтесь на канал, якщо вам було приємно мене слухати. Welcome! Не забувайте натискати на дзвіночок, бийте в дзвін, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі. От, ну а ми з вами побачимося вже наступної суботи. Я надію, що у вас все добре. Читайте лише те, що вам подобається. Не заганяйте себе в нечитун. Не подобається книжка, будь ласка, відкладіть її на пізніше чи взагалі закиньте і читайте лише те, що вам до душі. Бережіть себе, рідних і Україну, як завжди, з вами була Катя Ельф. Бувайте!